Народ, привіт. Дивіться, пікниця прокопчена два рази. Бачите, така тверда. Вона два рази прокоптилася і просушилася. Така досить тверденька. Досить, ну, ссихається. 30%. Дивіться в розрізі, яка пікниця. Обичний склад, без ніяких домішків, обична свинина, лопатка, сало 20%, чесничок, сіль, перець, красний солодкий перець і все. Все перемішали, набили в кишку, прокоптили <clears throat> одну добу, потім через 3-4 доби ще раз прокоптили. Ну, десь і навіть її прокоптили десь три рази. Ну, ця десь вистоялася, пікниця, десь 2 неділі, плюс-мінус. Ну, я буду потихеньку на сайті піднімати ціну, тому що досить ссихається і, ну, треба її і підв'ялити, щоб була хороша, така як підв'ялена. Підв'ялена. Сирокопчена то є сира, підв'ялена то є місяць, а в'ялена то вже є від місяця і до року. Вона пластмасова на зрізі тут, а бачите, ще, ну, видно м'яско. Ну, в общем, така ковбаса, пікниця. Всім хорошого дня.